Шановні колеги, хочу звернути вашу увагу на це проблемне питання, яке сьогодні обговорюється. Багато аргументів звучало вже за те, щоб цю ці постанови блокуючі були проголосовані, щоб рішення Верховної Ради було скасовано. Я не буду повторюватися, я хочу звернути вашу увагу на те, що в нашій країні на сьогоднішній день йде війна. І чим ця війна закінчиться, на жаль, ніхто в цій залі та, зрештою, у всій державі сказати не може. Ні чим вона закінчиться, ні коли вона закінчиться, ні як вона закінчиться. І в першу чергу, за що держава мала би подбати в цій ситуації, це за безпеку осіб, які зі зброєю в руках на сьогоднішній день боронять наші кордони, боронять наш суверенітет і нашу незалежність. В світлі останніх подій, в світлі того, що наші реєстри були зламані, як всім вже відомо, російськими хакерами, і ми прекрасно всі маємо розуміти, що в разі, якщо їм дати такий аргумент, таку зброю в руки, як реєстр наших військових і їх родин, вони обов'язково цим скористаються. І скористаються в першу чергу для того, щоб більше ніхто не мав бажання їм протистояти. Прошу вас, колеги, відповідально поставитися до цього. Зрозуміло, що голосів зараз не вистачить для того, щоб проголосувати за цю постанову, але я сподіваюся, що в нашого президента вистачить волі заветувати цей законопроект і в світлі останніх подій дати потрібні рекомендації для, для Верховної Ради, щоб його виправити. Дякую за увагу.